Дюрка в ясені, показую результати. Експериментальний ясен. Хто не знає, хто ще до сих пір не знає, просвердлив я в цьому ясені того, де не того року. Це десь, мабуть, цього року в лютому дюрку. В дюрку втикнув железяку, трубу ось. Щоб подивитися, як воно буде справлятися. Чи засохне дерево, чи не засохне. Дерево, як бачите, вполне собі нормально живе, процвітає. Не засохло трохи, де-не-де кори ось о, повідсихало. Трохи повідсихало кори, але отуто, бачите, почало все заростати. І вже цю трубу не витягнеш. Так що, бо казали, що, що експериментую, казали, що якщо посередині просвердлити, дерево пропаде, то що серцевина просвердлена. Ні. Основне в дерева не серцевина, основне в дерева кора. Всі поживні речовини рухаються через кору. Поки кора по кругу ціла не обдерта, йому нічого не буде. Тим більше ясен це таке дерево, що його нереально знищити. Так, далі по експеримента... експериментальному ясену. Тут прикручені ламінати, бо казали, що ламінат, як тільки капне на нього дощ, він розлізеться. Цей ламінат вже тут, мабуть, десь з місяць. Не знаю, скільки він вже дощів перетерпів. Бачите, ламінат поки що цілий. Но це цей, що боковий. Цей, що отут горизонтальний, бачите, тут вже набубнявів трохи. То, що тут, виходить, вся вода сюди ось тікає, і тут так і залишається. Набубнявіло, а чим більше набубнявіло, тим більше тут води лишається. Ось, бачите, тут вже трохи набубнявів цей е, ламінат. Так що, якщо довго у воді, пухне. Якщо не довго, бачите, оцей, вода стікає. Тобто короткочасне, короткочасний вплив води на ламінат нічого не, не цейво. Нічого йому не робить. Далі. По ясену казали, що дерево знищиться і пропаде. Народ. Щоб ясен знищити, це ще, знаєте, це дуже постаратись треба. Ось о, сусідній ясен зрізаний під корінь. Воно як гідра. Ти один стовбур зрізаєш, з цього стовбура починає десять нових рости. Далі. Ясен. Зрізаний під корінь. Один зрізав, з нього росте десять ясенів. Так що можете вважати, що це я не, не знищив одне дерево, а посадив десять нових. Бачите? Ясен зрізаний під корінь. І що? Ви десь бачите, щоб цей ясен пропав? Та він, це розказували, павловнія пускає все з кореня двадцять разів, ясен тридцять разів пустить. Його можна зрізати, я не знаю скільки разів. І бачите, оце во виросло, оце во корч, це ну буквально кілька місяців, наверно, від травня виросло отаке во гніздо. І ще поки буде зима, воно, наверно, буде метра три висотою. Пару років, оцевому, ну може років п'ять, може трохи більше оцевому е, корчові. І так все. Ондо, дивіться, ясен зрізав, нове виросло, горіх зрізав, нове виросло. Тут ці хащі ще я не знаю. Може хтось знає якийсь спосіб, як їх е, цей, е, зробити, щоб вони не росли. Бо вони, виходить, ростуть, це ясени в межі, і роблять дуже холодок на город. Того їх Е, підрізаю, підрізаю, але їм нічого не спа- їх нічого не спасає. Це один якраз оцей вижив, оце дерево, то, що воно експериментальне, я просто вершок чихнув, щоб воно холодок не робило. Але все одно, дивіться, скільки виросло. Оце все, тут був чисто такий стовпчик, як пеньок. І це оце все виросло, все за цей, за це літо виросло. Так що, хто в квартирах там на етажах виріс і не знає, як дерева ростуть, то показую, як ростуть. Їх знищити — це ще то завдання. Можна сказати, завдання з зірочкою.